Привіт! Як я й обіцяла, сьогодні буде розбір ваших портфоліо. Я буду давати рекомендації, які би я давала сама собі, звісно. І спираючись на свій досвід продажу саме на таких платформах, ми сьогодні будемо розглянути декілька таких портфоліо. Якщо ви хочете отримати платну таку закриту консультацію, то запрошую, в коментарях буде посилання. Якщо ви хочете, ви можете також надіслати на e-mail, який я вкажу, і я зроблю безкоштовний розбор, але він буде загальний, і якщо в мене, звісно, буде можливість це зробити. І так, перед тим, як ми підемо з вами <laughs> до розгляду цих портфоліо, я прошу вас підписатись, поставити коментар і шерте, будь ласка, це відео, бо для мене це дуже важливо. Поїхали!
Перший портфель, тут невеличка кількість робіт, всього 845. Це Shutterstock, це означає, що тут немає штучного інтелекта. Він зроблений в 2014 році. Також тут є колекції, як ви можете побачити, ось так вони виглядають. З різним форматом, да, тут є навіть якісь вузькі достатньо ніші, такі як pole dance. Портфель цікавий, в ньому є ніша, яка користується великим попитом. Це якраз ось ця, яка і винесена наперед, це насекомі різноманітні, да, шкідливі і нешкідливі. Но в даному випадку ви можете побачити саме шкідливий варіант. І тут на першій сторінці можна побачити, що користується, в принципі, попитом. Тут є мокапчики, давайте подивимось, є алфавит, альфабетка, вона чомусь російською. Я хочу вам сказати, що коли ви використовуєте російську, українську, це дуже сильно звужує ваші продажі, так як ці продажі, вони всі йдуть на англомовний ринок. І ось тут, якщо ми побачимо там, де у вас насекомі, то дуже класно, що ви вже почали писати все ж таки англійською. При цьому, судячи по всьому, ви в цьому розбираєтесь, бо виглядає саме так. І я би дуже рекомендувала цю нішу не закидувати. Я впевнена, що вона приносить нормально вам так грошей, бо це реально вузька ніша, яка достатньо популярна. Український алфавит тут вже. Ну, дивіться, робіть краще на англійській або на англійській. Ну, можете взяти німецьку. Вам треба враховувати популярність того чи іншого шрифта І вже використовувати. Або робіть, якщо ви робите українські, да? Ну, не така велика кількість наших українців, на жаль, купляють український ринок. Але якщо ви робите, то тоді поєднуйте, беріть і робіть там, ну, з квітами різноманітними, з комахами, якщо вони красиво намальовані. Ну, звісно, не з тарганами, але щось на кшталт цього. Або візьміть ось ваші мандали і накладіть туди букву, і у вас буде, ну, оригінальна історія. Тут я бачу, ну, різні варіанти. Ось цей, допустимо, алфавіт, який у вас український, при цьому з національними вишиванками, це просто огінь і крута ідея. Я думаю, що ви можете зробити таку ж історію, допустимо, для англомовного з їхніми різноманітними флагами. І це буде користуватись попитом. Тут можна знайти, що я дивлюсь, у вас акварельні якісь ілюстрації. Мабуть, це ви сканували, так? Чи ви в Procreate малювали, тут я вже не здогадаюсь. Мандали, вони дуже популярні, я вам дуже рекомендую їх постійно використовувати. Ну, я бачу, що навіть тренди у вас є з нашими квадроберами. Але на що звернуть увагу у вас в портфелі? Дивіться, якщо ви відкриєте свій портфель, перше, що я тут бачу, це те, що тут майже нема святкових тем. Вони майже відсутні. У вас є трошки Нового року, у вас є трошки історії з Хеллоуіном, у вас не розкрита сезонність і не розкриті свята. Це те, що я вам дуже-дуже рекомендую додати, бо ось тут ми можемо побачити трошки Святого Валентина, я так розумію, на цій сторінці, але, в принципі, немає такого великого акценту. Ну і чим ближче ми до кінця, я так розумію, що тут ви розмальовувались, тут попростіше ваші ілюстрації, тому вони більш прості, але, в принципі, ось ці рамочки, там туфлі, сніжинки, вони дуже круті, і тут можна побачити достатньо цікаві історії. Із плюсів вашого портфоліо це те, що у вас є і фотографії, і ілюстрації, це класна історія. Продовжуйте, бо це завжди більше має запиту, коли у вас міксований портфель. Бо фотографії більш конкурентні, але їх і більше купляють. Ілюстрації менш конкурентні, але їх менше купляють. Тут важливо розуміти. Давайте долистаємо назад, а я буду вам тоді розповідати. Ну, можна побачити, да, у вас тут рамки.
Дуже невелика кількість реально свят. На що я вам рекомендую дуже звернути увагу. У вас, в принципі, на перших сторінках це вже не так явно, але ось на цих кінцевих якихось сторінках, да, можна побачити, що є проблема з підбором кольорів. Тому моя вам рекомендація, ви коли наступний раз малюєте, просто беріть палетку і беріть звідти кольори. От прямо в Pinterest ви можете витягнути і залити собі в Adobe, в Photoshop, в Procreate, неважливо. Ви просто заливаєте і берете кольори, які поєднуються. Бо тут у вас такий, знаєте, відкритий колір, який дуже яркий, дуже такий трошки дитячий, і я б не сказала, що він в даному випадку конкретно в тренді. Фотографії, які у вас тут є, вони класні, але це загальні фотографії, дуже велика конкуренція, і з такими фотографіями дуже-дуже важко продавати. Тому або робіть креативні фотографії, або з людьми. Подумайте просто, куди це можна використати. Да? Бо, допустимо, квіточок на стоках дуже велика кількість, і вони не дуже конкурентно спроможні. Тому все ж таки я рекомендую, якщо ви робите фотографії, да, з одного боку, якщо вам подобається це фотографувати і для душі, тоді так, звісно, продовжуйте, це теж плюс. Але якщо ви хочете заробляти на цьому, то я вам рекомендую розглянути фотографії більш-менш такі, які більш конкурентні. Да? Це можуть бути або спеціалізовані, звісно, там, допустимо, пожар, який там поряд трапився, це все одно буде історія така достатньо популярна. Там, де ось ці у вас кросовки, квіточки, якщо ви хочете таке знімати, я вам ще рекомендую задумуватися з приводу відеоконтента, тому що якість дуже гарна. І я думаю, що ви можете просто робити прості нарізочки, і це буде мати сенс. Так, сезонність я би теж додавала, бо сезонності теж майже нема. У вас, ну, ось трошки нового року, як я і казала, і це вже старі ілюстрації, зовсім старі, 16-го року. Давайте повернемося на першу сторінку. Тут, ну, одразу зрозуміло, чому це топ. В принципі, якщо враховувати, що це портфель 2014 року, я би рекомендувала, звісно, його трошки переробити і доробити. Ось цей pole dance – це класна ніша, якщо ви в цьому розбираєтесь, я би його розкручувала і далі. Я би додавала написи, але, допустимо, в них яркі купальники, Можливо, є сенс не так, декілька варіацій придумати. З ось цими я бачила, що у вас там є і вектори, і ви з ним працювати із паттернами також можете. Я би ось цих кліщів, там комарів, москітів, ще би погралась, поробила би паттерни 100%, позбирала би їх в сети і максимально поширила би своє портфоліо. Дуже класна історія з мотивами вишиванки і всього, що у вас є. Тому, перше, вам потрібно використати симіляри і збільшити свій портфель. Вам дуже треба подумати на тему сезонності, на тему свят, і саме на цьому це все розкручувати. Бо портфель класний, ось ця вузька ніша, вона залетіла, і я думаю, що вона вам в основному приносить гроші. Але однозначно, якщо ви хочете заробляти більше, додавайте сезонність, святковість і розширюйте свій портфель на максимум. Я би ще додала відео, бо у вас є, в принципі, для цього всі задатки.
Давайте поглянемо на другий портфель. В ньому всього 350 зображень, є дві колекції, я так розумію, що вони були раніше зроблені. Він з 2019 року, і тут ми можемо побачити велику кількість векторів. Це також Shutterstock, тому тут немає штучного інтелекту. Я так розумію, це трасований вектор. І ви відмалювали, а потім відтрасували. Тому так виглядає. І так, давайте тоді повернемося до нашого портфелю і подивимося, що у нас тут є із цікавого. Ось ці елементи, ось ці розмальовочки, такі товсті лінії, це прям must have. Це достатньо класно купляється на стоках, продовжуйте. Це дуже класна ніша і можна її використовувати. Ну, у вас тут достатньо цікаві такі і новогодні сети, я дивлюсь, і різноманітні ось ці замальовочки вектором, дуже-дуже цікаві. Сезон зима тут у вас популярний. І ось тут крипта, NFT, біткоін. Це класна ніша, класна тема, але я вам хочу сказати, що ось тут треба попрацювати з кольором, бо все ж таки кольорова гама така історія, знаєте, вона достатньо важлива і сильно впливає на результат. А тут у вас вже фотографії. Фотографії, як я вже і казала в попередньому відео, це класна ідея. І дуже класно, коли портфель міксований і у вас є різні історії, такі як фотографії, ілюстрації, відео. Це завжди, завжди достатньо класно підіймає рейтинги. Ось тут така цікава грушка з ножиком, <laughs> дуже прикольна ідея. І тиквочка з такими грибами. Теж дуже класна ідея, в принципі.
Тому користуйтесь. Ось тут з хлібом я би все ж таки попрацювала з текстуркою, бо воно так виглядає трошки, трошки дивно. І дивіться, ось тут у вас Валентинов день. Ось ці дудли, вони популярні, але вони у вас йдуть один за одним. Краще розділяти загрузки, щоб воно ось так от не зливалось в один фон, бо дуже важко вибрати щось одне і, ну, очі не чіпляються. Краще розбавляти такі історії і на різних форматах. Так, люди повинні користуватись запитом. Ось тут у вас відмідь. Я би, до речі, вам дуже рекомендувала. Я думаю, що це ви самостійно робили фотографії, і можна було би засняти відео, якісь, знаєте, коротенькі шорти, і це, в принципі, класна ідея, яку ви могли використати собі на пользу. По кольорам. Ось тут у вас Хеллоуін. І дивіться, в принципі, я всім рекомендую, коли ви малюєте ілюстрацію, ви потрібно розуміти, куди вона буде використовуватися. З одного боку, у вас тут є таке амбре, м'який перехід по кольору, да? А з іншого краще брати кольори пипеткою. Ви берете, допустимо, якусь ілюстрацію в стилі Хеллоуін, яка вам сподобалась, і берете звідти кольори. Бо у вас тут трошки кольорова гама не відповідає, мабуть, Хеллоуіну. Так, іноді, до речі, залітає щось цікаве, там зелений туман і так далі. Але у вас тут дуже-дуже такі кольори, ось цих тиквочки, да, хочеться їх трошки ярче, мабуть. Хоча sale і тикви – це чудово, воно вписується і, в принципі, класна історія. Я би ще, мабуть, для того, щоб набити портфоліо, бо воно у вас не дуже велике, поробила би, ну, безліч паттернів з ось цими елементами, які у вас є в векторі лайном з формами, да, і ці ж тиквочки sale теж чудова історія. Ось ці, дивіться, йога чудова. Я би тут теж, мабуть, ще подивилась по кольору трошки, але візьміть з йогою, ну, якщо ви хочете. І я би, допустимо, от в мене така ідея, там поєднайте з цими же буквами, які у вас є. І це, ну, класна історія того, що ви поширюєте. Ось ви з листям почали, да, там додавати поза йоги і листя. По-перше, ви можете всі так обробити, а не тільки частину. По-друге, можна поряд ставити якусь букву алфавиту і ось таку йогіню, або збирати їх ось такими сетами. Ось це класне з травою мені дуже подобалось. Всі ось ці кактуси теж тема дуже класна.
Happy New Year. Дуже ось ці скандинавські такі мотиви мені сподобались. Єдине, що воно у вас все, грубо кажучи, знов в голубому кольорі. Я би подивилась, які ще кольори в тренді, саме кольори, і попрацювала з цим напрямком. Бо ось цього тут трошки не вистачає, бо постійно є якісь трендові сполучення кольорів, які будуть використовуватись. Бажано все ж таки з цим розібратись і вже в свій портфель це все впливати. Ось ці ілюстрації дуже круті, і гноми, і ці шишки, огінь просто. Я би з ними поробила сети, паттерни, рамочки однозначно, і 100% спробувала б ще їх загнати в різні кольори, бо це дуже сильно допомагає збільшити вам портфель. Що я рекомендую по цьому портфелю? Перше, це його збільшення. Збільшення за рахунок симілярів. У вас є вже 350 з текущих, там, допустим, дудлів. Ви можете наробити паттерни, рамки, подобавляти написи і зробити ті ж 3000 зображень, це не проблема. Кольори. Дуже рекомендую вам використати все ж таки кольори. Для цього використовуйте палетки, беріть трендові кольори, от можете прямо зараз взяти. Я просто не пам'ятаю, я безкоштовно або платно викладала, але, в принципі, ця інформація є в трендах, тренди по кольорам, по форматам, і використовуйте. Обов'язково зробіть якісь сложні історії, допустимо, ось ці йогіні, які у вас є, або з алфавитом, або, може, є сенс зробити якийсь цікавий планер здорового життя, ну, там, способу життя, да, там, допустимо, ранок, там таке, там, вправа, там ввечері там, випити води там, 10 разів, ну, там, грубо кажучи, да, я зараз на колінці це придумаю, але підв'язати це під якихось планерів. Так, і що я хотіла вам додати? І відео. У вас є фотографії, я так розумію, що з відео ви теж достатньо легко можете справлятись. Тому розширити портфель, додати кольорових трендових кольорів. І, да, ще я помітила, що у вас тут дуже маленька історія по святам також. У вас тут є Новий рік, Happy Valentine і все. Ну, от просто не розкрита тема сезонів, не розкрита тема свят. Беріть прям, я розумію, що це такі, знаєте, дуже широкі ніші, але робіть їх вузькими, беріть там якісь свята, там, які не суперпопулярні, там День ветерана там, і так далі, які не такі розкручені, як Пасха, хоча Пасхи я тут, ну, дуже сильно не бачила.
Окрім Хеллоуіна і Нового року, у вас, ну, свята не підсвічені. Беріть, додавайте сезонність, свята і обов'язково знаходьте свою вузьку нішу, яка вас буде чіпляти клієнтів. Допустимо, ваша йоги ось ці, це дуже класна ідея, розвивайте її і просто робіть не просто ілюстрацію, а вже додавайте якусь історію до цього. І також розширяйте портфель за счет симілярів, паттернів і інших елементів. І так, переходимо до третього портфеля. Третій портфель нам предоставила Інна. Це якраз на контрасті, це Adobe Stock, і тут майже всі роботи, я там, ну, всі не перевіряла, але більшість з них це штучний інтелект. Давайте на них подивимося. Дуже красиві ілюстрації, і тут є, ну, можна побачити, є відміточка, що це штучний інтелект. При цьому я <laughs> впізнаю деякі промпти. Є достатньо велика кількість креативних ідей, реально дуже класна історія, і фони тут достатньо цікаві, да, там палетки. Можна побачити, що, в принципі, такий різношерстний у вас портфель на цих перших сторінках. Не дуже багато симілярів, да, там нема безкінечної історії, коли однакові зображення, у вас достатньо різні історії, да, і це дуже подобається Adobe в пошуках. Ось ця тема з нервовими системами, з чоловічими органами, да, там голова, мозк, там, господи, шлунок і так далі. Це дуже популярна тема, тому обов'язково використовуйте. Тут це штучний інтелект, паттерни в такому ручному стилі. Ось креативних ілюстрацій у вас тут прям дуже добре і дуже велика кількість, навіть назви у вас хорошо обіграні, тому тут питань не виникає, звісно. Так, у вас теж портфоліо не дуже велике. Розмальовки – це класна історія, однозначно. Єдине, що все ж таки бажано розмальовки робити в одній тематиці, вибачайте, ночі записую. Але все ж таки, ось ці розмальовочки – це класна історія з позиції книжок. Подумайте з приводу того, що ви можете це прив'язати. Дуже класно, до речі, коли ви робите, одразу генеруєте і чорно-білий, і окрас. Таке є, промпти такі є, 100%, я навіть комусь давала в себе на навчанні, тому використовуйте. Ось як у вас тут подсолнухи, да, там є окрашений і не окрашений, і це класно як сет давати. У вас один розмальований, а другий ні. Або якщо навпіл, так знаєте, ну, типу, показують. Дуже класна історія, і я вам рекомендую використовувати. Єдине, що намагайтесь все ж таки без якихось там елементів неякісних, бо ось тут бджоли, да, то вони дуже дивні і трошки тут по об'єму. Тому дивіться, щоб такого не було. Мексиканський день, День ветерана, да, я бачу декілька зображень по святам. Теж не дуже сильно я бачу, що тут представлена святкова тема. Ви, до речі, я не знаю чому, але ви зря пропускаєте цю історію. Це завжди класна історія для заробітку, тому якщо у вас святкові теми не розкриті, будь ласка, додавайте, це можливість якраз розширювати цей напрямок, і це завжди популярно. Теми – це от просто must have. Тому сезонність, свята. Ось у вас є два коктейля, да, але ж можна було одразу, використовуючи додаткові матеріали, зробити там 20 промптів різних коктейлів, ну, грубо кажучи, да. І це і не будуть симіляри, це класна історія. Ось ці чашечки там з чаєм, з корицею, з лимоном також можна було обіграти. Ось такі силуетні, до речі, фотографії. В мене остання штучного інтелекта принесла $57 на сьогодні чи щось таке. Ось ця тема вина теж дуже популярна. Я рекомендую прям в цю тематику теж зайти обов'язково. Тому сезонність і свята додавайте обов'язково в свій портфель, його тут не вистачає. І ось ці ілюстрації, дивіться, вони дуже класні, але я дуже постійно про це наголошую. Ви коли генеруєте зображення, ви повинні розуміти, куди вони підуть. Ось ці всі ваші фони, вони дуже круті. У вас тут фони прям вообще. Я думаю, що дуже будуть потенційно користуватись попитом. І в мене є приклад, не один, коли люди продають паттерни, згенеровані штучним інтелектом по 20-30 доларів на Adobe. Це, ну, <laughs> за одну продаж, і це реально. Тому використовуйте обов'язково, у вас фони прям прекрасні. Фуд-їжа – це теж у вас класний напрямок. Продовжуйте, настільки якісні фотографії, там звичайному фотографу зробити дуже важко, такі реалістичні, тому обов'язково не припинайте, ну, якщо у вас є продажі в цю тематику, обов'язково йдіть і далі в цю тематиці, бо згенерований дуже якісно в даному випадку роботи. Тому фони і їжу я вам пропоную продовжувати, 100% додати сезонність, святковість і 100% подумати з приводу широкої і вузької ніші. Врахуйте, що, допустимо, можна зробити більш креативні якісь ось моменти зі своїми зображеннями, коли ви берете широку нішу і берете якусь вузьку нішу. Ось, допустимо, боже, ось цей святковий хрест, який на Пасху, він Дуже класно зроблений. Ось це другий симіляр такий, і він дуже класно зроблений, і це креативне рішення. Тому ось ці фони — це просто бімбо. І ось ці, допустимо, фони, які у вас абстрактні, до речі, да, я вам дуже рекомендую анімувати в Леонардо. Ви це можете робити там або на платній основі, або на безкоштовній. Я просто не знаю, в Midjourney ви або в Леонардо, але ось такі фони класно анімувати в Леонардо або в Kling AI і заливати ще анімації від 50 секунд. Ну, я рекомендую ж те, що, в принципі, збільшувати ваш портфель, бо він дуже невеличкий, його однозначно треба збільшити. Ви йдете точно в правильному русі. Єдине, що це маленька кількість для штучного інтелекту, для того, щоб заробляти сьогодні. Тому я зараз вам рекомендую додати сезонності і вже думати про рік 2026, бо 25-й вже позаду. Беріть трендові кольори, з них робіть текстури, бо у вас явно є до цього хист і талант. Я знаю портфелі, які займаються тільки текстурами, і вони класно продаються. 100% додавайте сезонність таку, як літо, поїздки, осінь, зима 2026-го. Це вже можете підтягувати. І додайте собі креативності. Ось прям беріть ось ці, до речі, серденьки, які з фейерверками, їх теж дуже-дуже класно можна анімувати і дуже легко, і це буде реалістично. Я не знаю, ну, допустимо, ось я дивлюсь зараз на планету, візьми там тему планета і там, допустим, боже, зараз придумаю, на колінці називається. І я колись таку ідею бачила, це класна ніша, коли ви берете космос і берете внутрішні органи людини. І ось ці всі нервові закінчення, ось ці всі там стволові клітини там і так далі, і воно в такому космічному стилі, як варіант. Візьміть цього єдинорога і прив'яжіть не до сезонності, а до свят, до Нового року, до 2026-го, до Хеллоїна, за 100 днів до кінця, до початку школи там, і так далі. Беріть от прям святкові теми, додавайте, сезонність додавайте, особливо штучний інтелект класно на цьому працює. І продовжуйте генерувати ось ці фони, вони бомбічні. Так, тут велика конкуренція, але це все одно хороші продажі, і якщо ви це можете робити масово, масово ключувати, то це класна історія.
Тому трошки додати креативності, сезонності, святкових тем. Я не знаю, тут 3 портфеля, і ви всі, в принципі, я прям не бачу, що була така, знаєте, база ось цих святкових і сезонних тем, які насамперед постійно користуються запитом. Просто вони не користуються, коли це просто там лепреконовський лист, да? А коли ось я викладала продажі дівчат, які робились по моїм промптам, і це, допустим, лист, в якого вдаряє там молнія, да? І це ще можна анімувати і так далі. Просто включайте свою креативність, додавайте, і все у вас вийде. Всім дякую, хто дав свої портфелі на розбір. Пишіть, коментуйте, може, можете ще щось порекомендувати дівчатам. Я була рада вам допомогти. Маю надію, що ви почнете більше заробляти, і якщо для вас це цікаво, це точно я не можу сказати, що це суперпасивний заробіток, але якщо ви наповните свої портфелі, я впевнена, що дохід виросте. Всім цьомки-бомки, донатимо на ЗСУ, всім гарного дня, па-па!
All summer and after fall, I'll keep you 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 all summer and.